Ви просили, я вас <laughs> почула, правда? Довго та я і впиралася. Так, стрічка намистинка на ліски. Під Новий рік вам привезла. Також дякую, переконали мені бантики Діани Малієвої і, звісно, ваші прохання. Привезла вам, значить, на волосні намистинка. Давайте подивимося на її якість. Значить, біла перламутр. Так? І достатньо, бачите, сама волосень, вона ну, дуже доброї якості. Так, є. Значить, це білий перламутр, далі рожевий перламутр. Так, далі золоте, воно таке світле золото. Так, не вирві глаз, таке класичне світле золото. Срібло, тут все зрозуміло, нам все срібло. Далі така крижина намистинка і білий перламутр намистинка. Це, мабуть, трошечки дешевше, бо ця, бачите, давайте їх порівняємо. Бачите, ця дорожча, ця дешевше. Вже на сайті, і, до речі, дуже багато намистин я вам оновила.